Жух! Хей, йо, ребята, з вами я Котор у мене каналі. Сьогодні я знімаю п'яту частину обзор моїх автомобілів. Сьогодні на обзорі ВАЗ-2109. Далі ВАЗ-2109 це 99 називається. Просто народі. Далі дві Ниви. ВАЗ-21 21. Далі йде Chevrolet Camaro Z28 і Hummer H2. Ну що ж, перший у нас буде Hummer. Ось такий крутий Hummer. Двері в нього відкриваються, звісно, і крутиться цього. Це Hummer 6х6. Перше. Далі. Зараз я вам усе розповім про Hummer 6х6. Hummer H2. Внедорожник американської компанії General Motors. Продавався під брендом Hummer з 2002 года на спеціальний построєному заводі в Мішавакі. Це я не знаю, де це Мішавакі, перший раз чую таке. Штат Індіана, США. О, зрозуміли? Зараз трошки поверну ось так його. Далі. В 2004 году було налажено отверточное производство в Калінінграді, тобто в Росії. В 2009 году выпуск, 2009 году выпуск моделі були прекращені. Це виходить з 2002 до 2009 году випускався Hummer H2. Ось такий крутий Hummer. Далі в нас буде Chevrolet Camaro. Ось такий Chevrolet Camaro купе. Це ж, зараз скажу, що це. Це ж 1967 год, Camaro Z28. Ось такий крутий камарик. В нього теж відкриваються двері. Я закрию двері, поставлю його ось так. Далі, що я вам можу розказати про Chevrolet? Chevrolet Camaro американський Так, спортивний американський автомобіль. Ропукар <coughs> выпускающийся подразделением Chevrolet Camaro корпорацию General Motors. Автомобили первого поколения производились с августа 1966 году по ноябрь 1969 года. Всего было изготовлено немного менее 700 штук. 700 тисяч штук всього то було произведено от таких автомобілів. Ви уявляєте, всього то 700 штук. Ну, виходить так. І ще є дві ось таких крутих ниви. Одна така жовта, це аварійна служба, а одна лісна служба. Одну поставимо ми ось так, це трошечки вже убита. Зараз почекайте. Ось так поставив їх. Як ви пам'ятаєте, одна вже нива, в мене їх було три, це Chevrolet Нива і дві обичних ниви. То одна нива, ви знаєте де. Під земелькою вже. Так, далі. Нива. Лада Нива 4х4 ВАЗ 2121. Нива. Радянсько-легковий автомобіль підвищеної проходимості, позашляховик малого класу з несучим кузовом і постійним повним приводом. Це перший в світі легковий автомобіль з постійним повним приводом, що будується серією. Ви уявляєте? З постійним повним приводом. Я в шокі. А роки виробництва з 1977 по 1994, це ВАЗ 2121. А ще є Нива ВАЗ-21 213, то ця вироблялася з 1094 по 2006 рік. Ось це все, що я можу розповісти про ось ці два крутих автомобіля. Далі в нас на черзі ВАЗ-21 099 з відкриваючимся капотиком, інжектор. Щас ще ото салончик, дивіться, який руль. Ззаді теж це я тут зробив сам свої номера українські, типа. Ось там, дивіться, такий багажничок. Зараз я закрию дверцята. Ні, я лучше відкрию капотик. Так буде прикольніше, я думаю, виглядати. Так. Що я вам можу розповісти про цей автомобіль? ВАЗ-2199 Лада Самара. Модифікація ВАЗ-2109 з кузовом седан. Випускалася з 1990 року по 2011 рік. На заході модель одержувала назву Лада Форма. Форма. Форма так називається. Ще що я вам можу розповісти, цей автомобіль передньоприводний, інжекторний на 1, вроде бы, і 3 літри об'єма, вроде бы так. Ось він випускався, місце виробництва. Це Росія, Тольятті і Україна Луцьк, Україна Запоріжжя. Оце де вироблялася ВАЗ-21 099. Зараз я всі автомобілі розставлю і будемо закінчувати. Ось сьогодні на обзорі були у нас ось ці прекрасні автомобілі. Це 99-та, дві Ниви, Хаммер і Chevrolet Camaro. В слідущій частині будуть такі автомобілі, як зараз я їх виставлю, і трошки забурчала в мене одна машинка.
Як такі автомобілі, як Mercedes Vito, Lada Vesta, Chevrolet, такий пікапчик і Renault Duster. Ну що ж, ребятушки, будемо закінчувати. Дуже люблю вас. І всім дуже люблю вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, бо я бачу, що вам дуже подобається відео про обзор моїх автомобілів. Ось ці автомобільчики були на обзорі, ці будуть. Це була п'ята частина. Показуємо своє лице. Буде внизу ссылочка на мій телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться, там будуть виходити спойлери на мої нові відео. Там уже вийшов спойлер на ось це відео. Дуже вас люблю і всім хорошого дня. Всім пока-пока.